п'ятнадцяте квітня, рву редиску. Вже дуже багато великої, така, що вже достигла, вже нема куди далі чекати. Така майже вся. Є ще, звісно, і менша. Така, як тому я йому дополишав. На початку є і менша. От. Така і така, ще хай достигає. Так, я зараз трохи її поріжу. Буду щось друге, напевно, садити, якийсь перець. Капуста от така. Ще яких два-три тижні, я думаю, можна буде перші качани різати. А на редисці вже кілограмчик я її продав. Більше, напевно, не буду продавати. Для себе так. А якби б хотілося, то можна було б і більше продати її. І якийсь непоганий кошт заробити. Тут, я думаю, було б всієї всієї площі, що в мене тут, ну, засаджено три на п'ять, було б кіло з десять, я думаю. Тому садіть теплі, в теплиці редиску і заробляйте кошти в селі.